Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна, і ви на моїй англійській дачці. У нас середина липня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми знаходимося в Англії. Для тих, хто вперше дивиться, я орендую ділянку і вирощую те, що мені бажається. Це так загальний огляд цієї діляночки. Коротко, що ми маємо. Тут я показувала раніше, були горох ріс, врожай вже зібрали, здається, вже нічого не, не бачу я. Той, що досівала пізніше, лише починає цвісти, але засуха його посушила. Він пожовтів, побілів. А той, що ще пізніше був, <laughs> він одразу зацвів і не росте. Таке ж. Якби були дощі, можливо, б і росло. Зараз не росте. Це в мене ділянка називається «Все, що лишалося, дотикувала», бо не було куди садити. Тут і цибуля, і буряки. В принципі, бурячки маленькі вже наростають, незважаючи на те, що дуже сухо. Ось. Вони собі потихеньку ростуть. Цибуля теж потихеньку тут росте. Велика, бо багато місця. І багато-багато тут настурцій. Це в мене приманка для комашок. І завдяки настурції в мене був горох цього року. Там у мене малина, дуже гарна, велика. Мої славнозвісні улюблені два кущі ахі-, цих ехінацей. Засуха цього року, вони дуже маленькі, низенькі. Зазвичай вони ось такенні і не можна тут навіть пройти. Я їх кожен рік підв'язувала. Цього року навіть не підв'язувала. Ось така бідося. Малина вже відходить. Останні ягідки. Сух, вона, сух, ось вона сохне геть на гілках. Не наполиваєшся, важко воду таскати. Я в основному огірки поливаю. Ось. Малинка треба зібрати буде, прийти з малим, хай поїсть. Там я цього року пересадила полуницю, полуниці вже все. Прийшла суш, вони перестали квітнути. Я їх поливаю, але це не допомагає. Тут у мене капуста кейл. Я зробила нову сітку, бо стара геть розлізлася. Ось уже така шикарна. Саме цікаве, садила такими тонюсінькими ниточками. Кілька разів на початку полила, а потім взагалі не поливала. Вона в мене була накрита агроволокном тоненьким і виросла. Мусила терміново сітку купувати, натягувати, бо вже заламувалася. Так, наступні грядки — це помідори. Я тут попідв'язувала такі невисокорослі сливки, кругленькі. В принципі, видно, що вони зав'язуються.
Ось зав'язую. Це сливки червоні. А це круглі червоні помідорки. Вони називаються манімейкери. Тягнуться дуже догори, бо тут багато тіні від дерев і від будинків. Ця грядка напівтіниста. Тут у мене гіганти ростуть, але цього року щось вони треба було поливати. Маленькі. Це біфтомати погані, треба попідв'язувати. Може, ще наростуть. Ще серпень буде попереду. Такі вони якісь маленькі. І не цвітуть. Ось пуп'янки, пуп'янки одразу засихають. Ось вони, не знаю, видно. Ось. Це суш. Там далі видніються. Ті, що встигли зав'язатися раніше, висять китічками. Тут у мене був часник, я його вже викопала. Один кейл залишковий був, росте. Трошечки спаде жара, я під осінь посію ще бурячки і посію цибулю. За зиму тут цибуля з насіння виростає на весну. Зима тепла і вона собі росте потихеньку. Це черіки, ті, які ампельні, жовті. Ось у мене вже є перші помідорки. Вони вже жовто-оранжеві. Оці вже можна першого зірвати там внизу. І далі помідорки посаджені. Цибулька падає, бо сухше, вона вже не хоче рости. Маленька цього року буде просто якась біда. Ревінь два різних. Теж сухо, ревінь не росте, але я вдвічі встигла зрізати ще навесні, пекла пироги. Гарбузи не ростуть. Поливай, не поливай, вони. Картопля починає сохнути. Там по краях моєї ділянки цього року я насадила квітів. Я вже не садила ніяких ні помідорів, ні зелені, бо дуже в цих ящиках швидко пересихає і горить усе. О, <laughs> яка краса. Так, йдемо далі. Ну, тут ці черіки, але різні є, як грушки жовтенькі будуть. Тут я показувала грядку огірки з кабачками. З чотирьох кабачків лише два виявились кабачками. Один, напевно, перепилений.
Ну, це таке, продають що завгодно. Ці, о, є вже кабачок. Ці кабачки, вони ніби є повно, але ось вони всі, немає бджіл, щоб запилити. Вони всі жовті і просто пропадають. Дуже багато. Я фактично зірвала десь два таких нормальненьких. І все. А то все такі пустоцвіти. Ау. І це якийсь перепилений. Я не знаю, це явно не кабачок, він як ліана плететься. На ньому щось таке довге, незрозуміло що. Це кабачок. І пустоцвіти. На кінчиках жовтіють. Ось, нема бджіл на них. Хоча і спека, і тепло, а нема кому запилювати. Тут рядок огірочки. Вони цього року якісь і поливаю, все одно якісь такі дрібненькі. Вже почалися огірки, треба повизбирувати. Ось. Вчора десять зірвали. На тижні теж так по два, по три зірвала. Ось. Зараз треба походити, повизбирувати, бо вони до вечора зістарюються. Це якийсь маленький. А тут гірші. Ось вони. Тут гірші. А ось тут нова грядка, я туди на низ бур'яни всі, все, що було. І зверху ґрунтом. І шикарні. Ось вони догори плетуться. І звідси я вже вибирала. Такі джунглі. Ось. Ось приблизно такі вони зараз. Ідеальні. Вони такі молочна стиглість і дуже-дуже солодкі. Їси таке враження, наче хтось їх з цукром <laughs> змішав. Зовсім не те, що тут в магазинах. От заради цього смаку, цієї похрумкотіти такими солоденькими домашніми, ось все ось це. Воно окуповується фінансово. Плюс в мене такий собі антистресін. <laughs> Як то кажуть, не треба до лікарів ходити. Я собі насаджую, длубаюся, колупаюсь після роботи або перед роботою. Насаджую квітів. Вони ось вже зацвітають. Ось така моя грядочка, клумбочка її називаю. Перепилені настурції. Шикарні. І в мене ось такий антистресінчик. І плюс, як то кажуть, починаючи з ранньої весни, у нас повно зелені. Укроп, петрушка, салати різні, молода цибуля, пірячко і цибулька зелена. Ось.
Потім влітку у нас огірки, кабачки, капуста кейл постійно нон-стоп в омлетах. Дуже гарно заходить дитині, я люблю. Вже молоду картоплю викопали. Теж солодка така добра. І на осінь буде картопля, на осінь будуть, якщо гарбузи, якщо наростуть. Ось так працює англійська дачка. Дуже пізно починається сезон, пізніше садимо, ніж в Україні. Дуже важко буває оці погодні їхні вибрики, коли або дуже холодне літо, або дощ нон-стоп і все згниває, хворіє. Або як це літо, засуха і спека. Але принаймні в засуху я можу прийти з відрами, там вода безкоштовно полити. І в спеку все ж таки є огірки росте. І чорнобривці, ви бачите, у мене скрізь. Я сьогодні цілий пакет, напевно, вже нарву. Зроблю аджику з чорнобривців, насушу на чай пелюсточки і зроблю шампанське. Я вже якось розказувала за те шампанське. У мене вже фактично було три баночки маленькі. І на ювілейчик вчора останню баночку я вже відкривала. Ось там цибуля на висадку. І ще останнє, що хотіла показати, це гарбузик. Тут колись була куча з перегноєм. І залишки кінського там перегною ще є сховані, накриті, щоб дощем не розмивало. І з краєчку я втикнула гарбуз, який називається якось стокілограмовий. Там, якщо перекласти на нашу мову, він росте гігантом, ну, гігант навряд чи тут виросте в цьому холоді, але він тут <laughs> найрозкішніший. Листя гігантське, там вже жіноча квіточка, і десь тут був гарбузик. О, ось він є. Починає рости, тепер його треба поливати. Тут я замульчувала дуже гарно. Зараз по два відра я лью, а вже, напевно, треба по три-чотири лити, оскільки є гарбузик. І оці бічні треба пообрізати. І там кінчик зрізати, щоб вже це листя працювало тільки на той гарбуз. Ось таке. Ось такі в мене справи. Ще тут покажу теж Хризантеми. Одна із них червона, це зі мною поділилися. У нас тут є українці, група українців. Галині дякую. Побачимо, як зацвіте. А ще решта, то я з букета начеренкувала. І цього року вони як шалені повкорінювалися. І в мене вони скрізь і вдома в саду, і тут. Так що будуть різно і білі, і зелені. Не знаю, які там були ще в букеті. Вони тут асорті роблять в букетах. Ось такі гарненькі хризантемки на настурції. Це приманка. <laughs> Приманка від комашок, щоб не чіпали хризантеми. На цьому дякую за увагу і до наступних зустрічей. Заходьте на мій канал.